І перший удар від дітей. Під ваші оплески!
Ну що, з Богом дуже серйозні люди і авторитетний міністр пан Жданов, який сказав, що ні одна людина не побачить премії. А от дивіться, Міка, Міка, ну!
Оу!
Але здорово зіграли в захисті. Віктор Іванович, приймайте, розвертайте. Савік Шустер, ну я хочу бачити.
І не забувся!
І який пас від Шустера!
Вийти сам на сам!
Міка, пробивай!
І що, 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 що? Гол, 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 гол!
Шановні друзі, ви бачили, який розкішний гол після шикарного паса Савіка Шустера, який, якщо має совість за цей коментар.
Володар Кубка Кубків і Суперкубок виграв, вигравав в сімдесят п'ятому році, бронзовий призер Олімпіади сімдесят шість. За збірну все провів двадцять п'ять матчів, забив два м'ячі. Щас, Петр, ти готуйся вийти на поле.
Оце так дев'яносто п'ятий квартал, квартал дев'яносто.
Ти пропадаєш, Петю, Петю. Я не знаю.
Ти так дивишся. Ти ж знаєш, що обмежена дія радіомікрофону, пам'ятай про це. Поближче сюди, поближче. Я знов таки звертаюся.
Міка шикарно вже сьогодні забив два голи, але зараз він був трошки жадібним, тому що справа набігали два гравці.
Ну! Ой-ой-ой! Гол, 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 гол!
Не забиваєш ти, забивають тобі. Вічний футбольний закон. Вадим Євтушенко, ваші оплески.
Шановні друзі, так, так! І пам'ятаєте його третій м'яч в фіналі в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Саме Вадим Євтушенко!
Африканську.
Тут Щербачов, на Гімалаях футбол гралося легше.
Значно легше, тому що ходиш пішки, але трошки не вистачає повітря. Пенальті буде чи ні?
А що трибуни у нас понесли? Ой-ой-ой! Ну що зробив перед цим Францій? Тут, звичайно, перевага на боці футболіста. Небезпечний момент, гра головою. Заміну просить Жданов і по ходу міняються просто всі у нас. Хто наступний? Гол, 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 гол! Олексій Михайличенко! два два! Гол у роздягальню! Нічийний рахунок! Ну що, м'яч? Ми готові?
Все, свисток арбитра.
І Дем'яненко вже я спробую.
Призы большого футбола получила «Динамо». Первая высота, приз Федотова, тысяческих симпатий. Виктор Чанов стал лучшим вратарем страны восемьдесят шестого года, лучшим футболистом Заваров. Поймал петуха, отдал его в надежные руки. Игра продолжилась. И мы выиграли три ноль. Евтушенко Братюк.
Гол, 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 гол! Лівим флангом Олексій Михайличенко, отримавши передачу, накрутивши захисника і вирізав, ну ювелірно, ну, ой, ну даруйте за сленг. Все зробив на будь-якій країні світу Європи. Завжди мав... Ой-ой-ой-ой-ой! Який прохід, ну! Невже? О! Не втамовує свої амбіції, не вгамовує свій апетит. Вася раз, ліворуч, стріляй! Навіс і що там? Ой-ой-ой! Ой! Ха-ха-ха-ха! Браво, Валік, браво!
Щербачова, поки його не вилучили з поля. Валентин, заміна!
Ну, в найкращих традиціях нещодавно так і Мессі розіграв. Ну а зараз Олексій Михайличенко не став би та віддав передачу під час.
Пас назад с одиннадцатиметровой отметки, а надо только вперед.
А треба тільки вперед, безумовно. От через це порушення ми і маємо визнати, що рахунок у нас три два. Поки що три два. Поки що три два. чотири два. Олександр Заваров!
И отличился лучший футболист С С С Р тысяча девятьсот восемьдесят шестого года, господин Заваров.
Анатолій Дерев'янко повернувся на футбольне поле.
Славне київське «Динамо» вдруге завоювало кубок е, власників кубку, тоді він так називався. І дуже приємно, що я бачу тут кумирів своєї молодості, і Блохіна, і Мунтяна, і Бессонова.